Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок 119. Мандрівка у світ живої природи. Тема нашого уроку – діагностична робота з географії. Досліджуємо Червону книгу України. Розпочнемо наш урок з подорожі до Дніпропетровської та Запорізької областей. Переглянемо відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
О, Дніпропетровська область процвітає. Тут руду залізну здавна добувають. Тут Дніпро бурхливе і кургани скіфські, і відомий в світі розпис Петриківський.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
В Запорізькім краї, де Дніпра блакить, є курган могили, там минуле спить, є там Січ казацька, це гетьманський край, і Азовське море для туристів рай.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Виконай діагностичну роботу з географії. На минулому уроці ми повторювали навчальні одиниці з географії. Це тиждень 13, сторінка 33-34. Я раджу тобі повторити ці навчальні одиниці ще раз. Подивіться на завдання. Діагностична робота з географії. Розглянемо завдання першого і другого варіантів. З чого починаємо роботу? Перш за все, підпишіть свою роботу. Напишіть прізвище, ім'я, дату зазначте 13 грудня. Пригадаємо все, що ми з вами знаємо про Дніпропетровську і Запорізьку області, а також навчальні одиниці з географії. 4 завдання, де треба обрати правильну відповідь. Читаєте завдання, обираєте відповідь. Перший варіант. Зовнішній твердий шар землі. Обираєте. Мінерали та гірські породи, що містять метали в кількості достатній для переробки. Третє. Велика штучна водойма створена для накопичення і зберігання води. Обирайте, що це. Четверте. Речовина темно-коричневого або чорного кольору, утворена з решток рослин. Обираєте правильну відповідь. Другий варіант. Перше завдання. Що таке природні тіла, що складаються з різних мінералів? Друге. <clears throat> Природне скупчення великої кількості корисних копалин у будь-якій ділянці земної кори. Що це таке? Обирайте правильну відповідь. Третє. Штучна річка, якою спрямовують воду в потрібне місце.
Обрали. Четверте. Верхній пухкий родючий шар земної кори. Також обираємо відповідь. Наступне завдання. Перший варіант. Позначити герб Дніпропетровської області. Другий варіант. Позначити герб Запорізької області. Наступне завдання. Установити відповідності між поняттями. Виконали завдання, потім перегортаєте сторіночку, і тут і перший, і другий варіант містить завдання – це робота з картою. Пригадаєте, де розташована Дніпропетровська область, де розташована Запорізька область. Подивитись умовне позначення в легенді карті і позначити на карті відповідні області цифрами. Після цього перший варіант виконує таке завдання. Охарактеризуй Дніпропетровську область за планом. Складаєте характеристику перший варіант Дніпропетровської області. Другий варіант складає характеристику Запорізької області. Якщо ви забули, так само пригадайте, як ми з вами складали характеристику областей. Це ми робили в зошиті тиждень 12. Отже, уважно читайте завдання і виконуйте. Ще раз. Завдання першого варіанту. А тепер завдання другого варіанту пригадаємо.
Натисніть на паузу і виконайте завдання. Після того, як ви виконали завдання діагностичної роботи, не забудьте її сфотографувати і надіслати для перевірки на мою пошту. А зараз пограємо у гру. Гра називається «Упізнай тварину Червоної книги».
Гра «Упізнай тварину Червоної книги». Повторімо назви вивчених тварин Червоної книги. Рись звичайна, ведмідь бурий, зубр, видра річкова, лелека чорний, тритон карпатський, беркут, журавель сірий. Розпочнімо гру. Уважно дивіться на екран. Щойно ви впізнаєте зображену тварину, підведіть руку. Ведмідь бурий, рись звичайна, видра річкова, беркут, зубр, лелека чорний, журавель сірий, тритон карпатський. Вітаємо переможців!
Поглибимо знання про тварин Червоної книги. Прочитаємо інформаційну довідку разом з диктором. Вправа 6.
Горностай – маленька тварина, яка має видовжене гнучке тіло, короткі лапки й довгий хвіст з китицею. Голова трикутної форми з маленькими округлими вушками й блискучими чорними оченятами.
Улітку хутро на спинці горностая рудувато-буре, а животик і шия жовтуваті. Узимку тварина перевдягається в білосніжну шубку. Лише кінчик хвоста залишається чорним. Горностай був поширений усією територією України, зокрема в Дніпропетровській і Запорізькій областях. Заради цінного хутра на тварину постійно полювали. Нині її занесено до Червоної книги України.
Давайте поспостерігаємо за поведінкою горностая. Переглянемо відеофрагмент. Підкресліть прикметники, які, на вашу думку, характеризують цю тварину найкраще. Чи можна його назвати спритним? Так. Швидкий. Так. Вправний. Так. Рухливий. Так. Незграбний. Ні. Енергійний. Дуже енергійний горностай. Гнучкий. Так. Стрімкий. І це підійде. Невловимий.
Повільний? Ні. А як ви думаєте, чому горностай змінює забарвлення хутра в різні пори року? З чим це пов'язано? Висловіть свої припущення. Давайте перевіримо ваші припущення, переглянувши відеофрагмент.
Забарвлення деяких тварин змінюється двічі на рік. Узимку біле хутро допомагає тваринам залишатися непомітними на снігу. Улітку більш непомітним на фоні землі та сухої трави стає коричневе або сіре хутро. Так тварини пристосовуються до змін пір року.
Отже, можна сказати, так вони маскуються. Хвилинка математики. Розв'яжи задачу усно. Дізнаємось довжину тіла горностая. Отже, довжина тіла горностая 24 см, а довжина хвоста утричі менша. Яка загальна довжина тіла тварини? Отже, дізнаємось загальну довжину тіла тварини. Так, якщо утричі менше, як ми знайдемо довжину хвоста? Молодці. 24 поділимо на 3. І буде 8 сантиметрів. Так, а тепер, щоб загальну довжину горностая дізнатися, треба до довжини тіла 24 сантиметрів додати довжину хвоста 8 сантиметрів. Дізналися суму? Чому дорівнює? Правильно, 32 сантиметри. Отже, виконали сьогодні діагностичну роботу та дізналися про таку тваринку – горностай. Що цікавого ви дізналися? Що запам'ятали про горностая? А чи усіх тварин Червоної книги упізнали під час гри? А чому взимку горностай перевдягається в біленьку шубку? Добре. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре.